Всім привіт! Радий вітати вас на наступному уроці. Це сегментація цільової аудиторії та вибір цільового сегменту. А ми будемо детально сьогодні говорити про те, як і навіщо ділити вашу аудиторію потенційну, да, на мовні сегменти. А також як обирати один цільовий сегмент, з яким будемо працювати. Давайте визначимось для початку з поняттям ринок, тому що в контексті маркетингу, тому що ми про це далі будемо говорити, і вам потрібно розуміти, да, цей контекст. В цілому я дуже сильно спростив. Дивіться, ринок в контексті маркетингу – це всі люди, які потенційно можуть придбати нашу послугу. Оце ваш ринок, за який ви боретесь. Да? А якщо уявити, уявити собі ринок, то він може виглядати приблизно як коло, да, з маленьких різнокольорових трикутників, де кожен колір – це один сегмент. От є великий ринок, да, є маленькі сегменти цього ринку, маленькі сегменти цільової аудиторії. Чому вони різнокольорові? Да? Тому що всі клієнти не однакові. У них може бути абсолютно різна поведінка, мотивація та проблема. Саме за поведінкою, мотивацією, проблемою ми ділимо на сегменти. От. А, як правильно ділити на сегменти? В принципі, починали говорити про це на, на минулому році, да? І продовжимо зараз. За мотивацією та або проблемою. Тобто, з однієї сторони це мотивація, з іншої сторони проблема. Найчастіше це так відбувається. От. Хоча часто ви бачите тенденцію, що там, наприклад, кожен сегмент ем, має різний вік або рівень доходу. Наприклад, ми там бачимо, що цей сегмент, да, ми наче їх поділили за мотивацією, наприклад, да, там, або за проблемою. Е, і ми бачимо, що все-таки оцей сегмент більш молодий, цей трішки старший, цей ще старший. Ну, є така тенденція. От. Е, щоб було простіше, я вам дам основні сегменти цільової аудиторії, які ми виділяли, коли робили дослідження для TaxPro. Ми робили дослідження, да, виявили декілька сегментів, які бачимо такими найрозповсюдженішими. Розкажу вам про них, можливо, ви потім зробите дослідження і там побачите якийсь свій сегмент, да, або там більш детально зрозумієте оці сегменти. От. А перший сегмент, який ми побачили, це ті, хто самі ведуть свій ФОП. Вони не бачать сенсу взагалі там е- наймати бухгалтера або економлять на цьому, займаються цим самі. Часто можуть думати, та у мене там друга група, наприклад, без найманих, навіщо мені взагалі бухгалтер, там майже роботи немає. Дуже все просто. Якщо ви обираєте цей сегмент для роботи, то да, там як цільовий, то ваша задача це переконати їх, що ну, їм потрібен бухгалтер. Да? Тобто, по суті, ви навчаєте цих людей. А, і мотивація цього, цього сегменту, да, це може було б і круто, щоб з мене зняли відповідальність за бухгалтерію, але питання ціни та цінності. Тобто, скільки це коштує та чи взагалі буде за цю ціну для мене там ця цінність важлива. А, проблема. Не бачу цінності бухгалтера для себе зараз, або не бачу цінності бухгалтера на, на цю ціну. От. Е, ну, тут може бути там Дві такі схожі проблеми. А другий сегмент – ті, хто планують тільки відкрити ФОП. Вони нічого не розуміють у цьому, тому можуть задумуватись про те, щоб звернутися до спеціаліста. Якщо їм все сподобається, то вони залишаться на ведення. Да? Вони шукають людину, яка зміни, зніме з них відповідальність за відкриття їх ФОП та дозволить не думати взагалі про це. Тобто, по суті, якщо спростити, то мотивація цих людей це а, звучить так: зніміть з мене відповідальність. А проблема цих людей звучить: я нічого в цьому не розумію і не хочу про це знати. А, тобто, якщо ви вирішуєте цю мотивацію, цю проблему, ви попадаєте в саме серце, да, цим людям, і вони е, звертаються до вас. Тобто тут ваша задача, в принципі, е, мінімально залучати цих людей в, в, у всі питання, да, і вирішувати все автономно без них, щоб вони про це не думали. Третій сегмент – шукають бухгалтера, який зніме операційну частину бухгалтерії. Часто це більші компанії, які можуть мати багато ФОП, наприклад, або там їх потрібно всі вести, да, або вони використовують ПРО. Це все додає операційної роботи, да, і вони шукають людину, яка в штаті або на аутсорсі вирішить це питання. Да. Мотивація – потрібна людина, яка нас розгрузить від бухгалтерії. Проблема – ми витрачаємо час зараз не туди, куди мали б витрачати. Ось. Як обрати сегмент, з яким ви будете працювати? Наприклад, коли ми обирали там сегмент цільовий для TaxPro, то обирали тих, хто планує відкриття тільки. Чому? Тому що, ну, ми дивились, перше, на економічну логіку. Ми розуміємо, що нам важливо не заробити один раз на клієнті, а взяти клієнта на довгий срок і пройти з ним шлях. Тобто від початку до кінця. вісімдесят відсотків клієнтів за статистикою, да, які заходять до нас на відкриття, залишаються на ведення. Це дуже крута статистика, ми можемо її ще збільшувати, тому а, це дуже такий потенційний сегмент з економічної логіки. А, бажання. А, дуже важливо враховувати, з ким вам хочете, хочеться працювати. Наприклад, ми розуміли, що хочемо працювати з новачками. Чому? Тому що вони до нас прислуховуються, вони довіряють, з ними більш комфортно, ніж тими, хто вже працював з бухгалтером, вони вже звикли до якогось процесу роботи, да, і вони можуть вимагати від нас там цього ж процесу, а ми працюємо трішки по-іншому. А, і це може бути там трішки некомфортно в якихось моментах. Ось. Третє, експертиза. Ну, наприклад, якщо там у вас невеликий досвід поки що у веденні ФОП як бухгалтера, то, ну, краще, напевно, не брати, наприклад, великі бізнеси з великими операційними процесами, тому що ви просто банально можете не впоратись на великому об'ємі. Там, почніть з невеличкого бізнесу і поступово-поступово переходьте на великий. Ось. В цілому у нас такого, ну, не було, але все ж таки експертиза у нас була там і в малень... для маленького бізнесу, і для великого також.
А подумайте про те, з яким сегментів вам хотілося б працювати, які вам підходять найбільше за всіми цими критеріями, да, економічна логіка, бажання та експертиза. Можливо, ви побачили для себе, коли робили дослідження, там інший сегмент, і вирішили, що хочете працювати з ним. Також там, подумайте про це. А коли ви визначили цільовий сегмент, опишіть його дуже детально як одну людину. Тобто весь сегмент описуєте як одну людину. Наприклад, там, це Іван, там, йому сорок два роки, в нього дружина, дві дитини, він живе в Києві на Осокорках, заробляє три тисячі доларів на місяць і так далі. Тобто описуєте е, вашу музу бренду, так, так звану, да, щоб зрозуміти взагалі, для кого ви все це створюєте, хто ваш ідеальний клієнт. А краще потім ще повісити це у себе десь в кабінеті або вдома, щоб завжди дивитися і пам'ятати, для кого ви все це створюєте, хто ваш ідеальний клієнт. Зробіть це завдання, і вам стане набагато легше, вже буде пророблена велика частина вашої стратегії. Ви будете розуміти, куди вам далі рухатись. Бажаю удачі!